Багато з них загинуло. Чому? Мотивація у них була дуже велика, а вміння не було. Вони не були навчені військовій справі. Для того, щоб вижити під час війни і ще зашкодити ворогу, потрібно довго вчитися, тренуватися. Я вам скажу, в Ізраїлі служба тридцять шість місяців, досі три роки. Спецназ готується двадцять один місяць до виконання своїх завдань, і тільки п'ятнадцять служить.
Угу.
Це зовсім інша філософія і життя, і війни. У нас скільки? Два тижні, три тижні, чотири тижні не можна навчити людину, яка не знала, що це таке. Тому я і кажу, давайте готувати своїх дітей і онуків не до війни, до служби в армії. Це вміння садочків, школи, готувати їх тим навикам, захищати себе, ховатися, бути фізично виносливими і так далі.
Абсолютно.
Оце все треба робити. Ми не знаємо, що їх очікує далі.
Угу.
Але той, хто готовий, який пройшов там десять-двадцять років такої підготовки, він виживе з великою ймовірністю, навіть якщо прийдеться воювати.
Звичайно.
Виживати – це перше завдання воїна. Вижити, а потім вразити ворога. Так давайте навчимо їм їх виживати у складних обставинах.
Це дуже правильно, абсолютно дуже вірно. І я сподіваюся, що у нас скоро не зникнуть якісь такого роду, знаєте, як на мене, абсолютно квазі якесь пишання тим, наприклад, не знаю, що мій тато ухилянт, наприклад, там, чи ще щось таке там. І, і якісь такі моменти, які, е, ти розумієш з подивом, що на четвертому році війни вони знецінюють подекуди наших військових. Я впевнена, що е, наше суспільство, як ви правильно говорите, еволюційно дійде до, свідомість дійде до того, що дійсно ми живемо поруч з тим сусідом, поруч з яким потрібно мати не просто під подушкою зброю, але ще й вміти ще з маленького віку нею вміти користуватися. Пане Йосифе, дякую вам щиро, що знайшли змогу. Дякую вам за чудову дискусію.
Дякую, що запросили.
Приходьте ще, принагідно запрошую вас. Друзі, я ж нагадаю, що моїм гостем був Йосиф Зісельс, співкерівник Асоціації єврейських організацій. Ну і нам, власне, вже пора підбити підсумки нашого голосування. Я нагадаю, що сьогодні цілий день ви, наші глядачі ютуб-каналу «Новини Лайв» і читачі нашого телеграм-каналу мали чудову змогу проголосувати, дати відповідь на наступну, на наступне питання. Чи будете отримувати державну зимову допомогу в одну та шість з половиною тисяч гривень? тридцять сім відсотків з вас відповіли, що так, планую скористатися. тридцять сім відсотків порівну заявили, що ні, не буду.
шістнадцять відсотків ще не вирішили і десять відсотків заявили, що переведуть на донат, в тому числі для Збройних сил України. Дякую. Слідкуйте, будь ласка, за нашими голосуваннями, які у нас регулярно щодня оновлюються на нашому ютуб-каналі Новини Лайв, в телеграм-каналі з самого ранку. Цікаві опитування. Долучайтеся, нам цікава кожна ваша думка. А якщо ж ви маєте свій варіант відповіді, звичайно, пишіть у коментарях, їх ми теж читаємо. Ну і далі не перемикайтесь, дивіться спілкування президента Володимира Зеленського з журналістами, а потім інтерв'ю мого колеги Павла Ковальчука з головою комітету з Верховної Ради з питань фінансової, митної та податкової політики Данилом Гетманцевим. Моє ж ім'я Настя Рейн. На цьому вечір лайв завершується, однак не завершується далі а, наші, наші ефіри. Залишайтеся з нами.
Доброго дня, шановні журналісти. Та ми тільки що завершили розмову з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ми дуже вдячні за підтримку Урсулі. Для нас це дуже важливо. Безумовно, пріоритет номер один – енергетика. Ми, як і говорили раніше, зберемо такий формат, напевно, відеозасідання з лідерами, які підтримують енергетику України на чолі з президенткою Урсулою. Зі мною будуть інші наші партнери. Це, я думаю, відбудеться десь за тиждень. Ми подивимось. Ми працюємо над тим, щоб закрити ту суму для імпорту газу і інші є питання, яка нам дуже потрібна. В принципі, на сьогодні, на сьогодні ми розуміємо, що у нас не вистачає десь сімсот п'ятдесят мільярдів з двох, сімсот п'ятдесят мільйонів з двох мільярдів, про які ми говорили щодо газу. Тільки що президент Урсула сказав, що десь сто двадцять сім мільйонів євро нам ще дадуть підтримки. Ми вдячні за це. Далі була наша міністр енергетики на зустрічі міністрів енергетики Сімки. І там всюди нас підтримують, і, і підтримують і Канада, і Італія, і Німеччина, і інші, інші країни будуть підтримувати. Всі розуміють, що це виклик, всі розуміють, що Росія робить терористичні кроки, але всі підтримують Україну, здивовані, як ми відновлюємося. А ми відновлюємося. Я, користуючись цією можливістю, хочу подякувати всім нашим ремонтним бригадам, всім нашим енергетикам. Просто молодці, з якою швидкістю громади, всім, всі просто молодці. Це Це важливо. Далі, що стосується, <clears throat> дуже коротко, там, де будуть питання що до Європи і по всім темам, про яким, по яким зараз ми пройдемось, ставте, будь ласка, питання і відповідні наші люди, я думаю, все прокоментують. Далі у нас була ставка. Ставка, значить, ну, зрозуміло, що питання щодо полю бою Куп'янськ, значить, до шістдесяти людей русських залишається в Куп'янську, йде зачистка. Ми все зачистимо, знаємо, в принципі, дати визначені, вони були на ставці, ділитися такою інформацією поки що не будемо. Лиманський напрямок без змін, бачимо стабілізацію ситуації, Краматорський без змін, Костянтинівка йдуть бої, ситуація поки що без змін. А Добропілля не просто йде, наша операція продовжиться. Главком сказав, що десь два з половиною-три кілометри за ці вихідні вони ще зачистили, зачистили, але розуміє Росія, що вона програла там ініціативу повністю, і розуміємо, що вони готують реванш. Це зрозуміло, що вони накопичують війська по перехопленням, по всім ознакам розуміємо. Покровську ворог успіху не мав за останні дні. двадцять, десь шість-тридцять відсотків від всіх бойових дій на фронті відбуваються в Покровську. Причому застосування кабів п'ятдесят відсотків від всіх застосування кабів йде на Покровськ. Тобто ви розумієте, як нашим, нашим непросто. У Покровську ми говорили вам пару сотень людей, вважають наші двісті, від двохсот шістдесяти до трьохсот русських. Всередині Покровського працюють наш чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк, найбільше навантаження сьогодні саме на них. Вони в таких достатньо складних, ну, бойових діях. Також хочу подякувати тридцять п'ятій, тридцять восьмій бригади нашим морпехам. Вони також на цьому напрямку виконують важливі завдання. шістдесят восьма окрема єгерська, тридцять друга і сто п'ятдесят п'ята бригада. Це ті наші а, сили, які воюють безпосередньо на цьому, як ви вже зрозуміли по відсоткам, найгарячішому а, напрямку. Ну, на Новопавлівському змін немає щодо шести а, населених пунктів, ви це пам'ятаєте, де точаться бої а, а, наших Збройних сил і окупантів, проти а, окупантів. А далі, а, ну, напевно, ми розглядали а, різні контракти для наших військових а, на майбутнє, на найближче майбутнє. Ми над цим працюємо, тому що працюємо от з прем'єром, з Міністерством фінансів. Треба ще доопрацювати, ми повинні розуміти. Тобто там е, хороші сигнали щодо збільшення заробітної плати військовим. Але потрібно, щоб всьому була фундаментальна аргументація, звідки ці гроші приходять. <clears throat> Всі будуть над цим працювати. Це дуже важливий сигнал також нашим партнерам. Готується там ця матриця майбутніх контрактів. Ми їми повинні поділитися в інформаційному сенсі слова з нашими партнерами, тому що це потрібно гроші, ви знаєте, не тільки на підтримку військових, на обладнання, на наше внутрішнє виробництво. Напевно, це головні речі, які ми хотіли поділитися. Важливо для нас, дуже хороший сигнал від президента Урсули фон дер Ляєн, звіт щодо наших досягнень в європейському, на шляху до Європейського Союзу, звіт щорічний. У нас він найкращий за всі три роки. Так, це сигнали прогресу в різних напрямках. Безумовно, буде детальний звіт, але найголовніше, що він найкращий за три роки. Я тут хочу подякувати нашій команді дипломатичній, дипломатичній передусім. Ну, а сам цей Enlargement Package Report. Так, буде він, ну, найближчі дні, завтра, післязавтра. Офіційно. Окей. Будь ласка.
Вітаю, Катерина Захарченко, Київпост. Скажіть, будь ласка, пане президенте, минулого році в листопаді ви казали, що Україна планує виробляти у дві тисячі двадцять п'ятому році три тисячі ракет. Чи дійшли ми цієї цілі? Яка реалізація будівництва ракет крилатих в Україні зараз? Дякую.
Дякую. А, передусім, а, ми дуже непогано йдемо в виробництві наших ракет. Ми застосовуємо на сьогодні вже а, нові ракети, такі як «Фламінго» і «Рута». Я вам не скажу, яку кількість, вона, очікуємо, як я і казав, масованого, масового виробництва до кінця цього року. А є наші «Нептуни». Також я не буду казати кількість, яку ми застосували. Ми застосували «Нептун» різний, «Нептун», який вже у нас є в масовому виробництві, «Нептун» звичайний, ну, в сенсі, що є у нас звичайний, а є довгий «Нептун», і він себе також дуже хорошо показує. Останній місяць ми говорили про те, щоб комунікувати дуже детально наші ракети, а також дрони-ракети, такі як Паляниця, такі як Пекло, такі як Рута, такі як Фламінго, що з цього ракети, а що з цього ракети дрони. Детально казати не будемо, але я думаю, що абсолютно всі в Україні І слава Богу, що в Росії також вже бачать за підсумками останнього місяця-двох масовані відповіді на руські атаки по їх енергетичному сектору, який заробляє гроші на цю війну проти нас. <clears throat> Наприклад, десь нещодавно дуже багато було в тому, ну і де наші перехоплювачі. Я просто також, ну, таке питання. Да. Тому ми, я казав, що восени буде е, до тисячі перехоплювачів вироблятись на добу. І воно буде вироблятись на добу. Безумовно, непроста історія. Ми вважаємо, що до кінця листопада буде шістсот-вісімсот вироблятись дронів-перехоплювачів на добу. Якщо нічого не зірветься, тому що іноді, ми розуміємо, прилітає. Іноді прилітає у нас не тільки по енергетиці, ви повинні також це знати. Ми не комунікуємо багато з цього, з приводу ударів по наших, ну, скажімо так, лініях виробництва тієї чи іншої зброї. Ми про це не говоримо, але ви повинні знати, що іноді буває. Переноситься, відновлюється. Важливо, щоб всі наші заводи, незважаючи на те, що де в кого прилітало, вони відновлюються і відновилися. Тобто ми не втратили на сьогодні жодного вида далекобійної зброї. Іноді уповільнюється масове виробництво через те, що там як втратили той чи інший цех. Це правда буває. Ну що ж, ми б'ємо по русським, так, по їх оборонки, і вони б'ють. Ну, це війна. Ти хотів додати, Саш, будь ласка.
Так точно. Хорошим результатом роботи нашої оборонки є результат, який видно з Росії. За жовтень місяць у Росії найнижчий експорт нафтопродуктів з початку Великої війни. Це є результат роботи нашої оборонки і наших Збройних сил.
І, до речі, ти зараз сказав про експорт, нагадав мені якраз зараз Олександр Рустем повернулись з відрядження. А, значить, ми відкриваємо дві експортні столиці. Ви знаєте, що це ко-продакшн і, і експорт, про який ми говорили, тієї зброї, яку ми можемо дозволити собі продавати, щоб мати додаткові гроші на наше внутрішнє виробництво дефіцитних речей, яких, на які нам не вистачає грошей. Перші дві столиці, це вирішено на рівні компаній, які будуть в копродакшені, а також на рівні держав. Перші дві столиці – це наші представництва там будуть, це Берлін і Копенгаген. Це буде в цьому році. Ми говоримо зараз, навіть ніхто не буде чекати про питання ж не про ремонти тощо, так? Питання про те, що юридично буде все це відкриватись і будуть напрацьовуватися вже контракти.
Європою займається Олександр Камишин, він буде представляти експорт України на європейському континенті. Що стосується Рустем, був в, на Близькому Сході, а також питання Азії, питання Америки також зараз пропрацьовуються. Команда Сполучених Штатів Америки щодо дрон-діл на наступному тижні буде в Україні.
Ще є запитання? Да, двадцять четверте, будь ласка.
Зокрема, ми бачили минулого тижня, як з'явився мирний план з дванадцяти пунктів, який нібито склала Україна і Європа. Є до нього багато питань, зокрема українців, бо там є і мовне питання, там є і повернення Росії за стіл перемовин, там є і повернення Росії до міжнародних форматів, і зняття санкцій. Відповідно, у нас є багато питань. Але ми розуміємо, що, скоріш за все, цей план складений максимально так, щоб він подобався Путіну. І якщо він його не прийме, то, відповідно, це означатиме, що остаточно мир не в його планах. Чи бачили цей мирний план в Сполучених Штатах, що говорять? Ну і, відповідно, чи дійсно це мирний план, який пропонує Україна і Європа?
Дякую за ваше запитання. Важливо, що ви самі вирішили, що є такий план і зробили свої висновки. Важливо в цьому питанні, чи бачив я, як президент України, цей план? Ні. Мені здається, це і є відповідь на всі багато з тих питань, про які ви сказали. Є різні європейські мислення і е, пропозиції щодо мирного врегулювання. <clears throat> Те, що ви сказали, наприклад, що Росія за столом перемовин, чесно кажучи, здивований, тому що ніхто не може поки що, ні президент Сполучених Штатів Америки, ні жоден з європейських лідерів поки що не може змусити русських сісти за стіл перемовин. Тому я просто здивований навіть цим сигналом щодо... Так якраз всі хочуть змусити русських почати говорити. Тому, ну, дивно звучить, що з, за столом перемовин русські. <clears throat> Друга історія, що стосується європейських ідей, може бути різних і може бути багато. І вони є консультації. А наша позиція наступна. Зараз є консультації серед радників, є кілька різних розмов, жодного плану чіткого на столі поки що готового немає. Безумовно, питання, про які ви сказали, мовні тощо, я не знаю, звідки вони проходять, але ми, ми пам'ятаємо, що все це було. Пам'ятаєте, що з початку війни, як Турецькі ці сигнали, напрацювання, то, що також були напрацювання не нашою стороною. Ну, приблизно ми розуміємо, звідки це може приходити, але я б ставився до плану серйозно тоді, коли він буде. Далі, безумовно, ми поділимось з європейцями, вони поділяться нашим і їх баченнями, ми покажемо нашим бачення. Наші бачення, до речі, вони не нові. Тобто ми розуміємо, що це за війна, і розуміємо, на що ми готові піти, так, і ми розуміємо, які перші кроки повинні бути, <clears throat> щоб в цілому перейти до дипломатії, тому що поки її, ну, немає, ми з вами це бачимо. А після цього, після наших напрацювань, вони все одно не будуть готовими без позиції Сполучених Штатів Америки. Тому що поки що без сили Сполучених Штатів Америки і в підтримки нас зброєю, і в політичному сенсі слова, поки що прийти до дипломатії просто неможливо. Тому будуть європейські напрацювання разом, безумовно, з нами. І ми будемо їх проговорювати зі Сполученими Штатами Америки. Що там у американців також, ви ж знаєте, у них є своє бачення цього. Головне, яке бачення у нас, бо війна в Україні.
Будь ласка, Укрінформ, потім політика.
Пане президенте, Тетяна Пасова, Укрінформ. Днями отримали таку тривожну інформацію, що Бельгія таки блокуватиме отримання Україною кредиту репараційного з заморожених коштів. Скажіть, будь ласка, чи все-таки є якийсь шанс, що під час грудневого саміту Є С нам таки буде ухвалено практичне рішення і все-таки ми отримаємо ці кошти? Дякую.
Україні потрібні, дякую, Україні потрібні гроші нас підтримувати. Особливо, якщо війна не закінчиться. Особливо в цей зимовий період ви саме, самі бачите наслідки війни. І енергетика, і а, ракети до П П О, і системи протиповітряної оборони, і зброя, і наше внутрішнє виробництво. Все це дуже великі кошти. Якщо війна не закінчиться в цьому році, хоча я вважаю, що всі мають робити максимально, щоб вона зупинилась, і санкційні кроки держав-партнерів Америки, Європи показують саме тиск на а, русських, щоб вони зупинились і почали перемовини. <clears throat> І якщо цього не станеться, Україна повинна бути впевнена, що вона не наодинці переживає такий е, складний період, і що у нас є передусім фінанси, не тільки дружні слова. І тому Європа, розуміючи, що Україна форпост в цій війні, і вона буде нас підтримувати. Я в цьому абсолютно впевнений. Просто буде виклик в кожній, в кожній країні свій. У когось політичний, у когось суспільний, у когось фінансовий. Єдине на сьогодні логічне, логічне рішення – це взяти гроші з заморожених активів або під заморожені активи. Це вже інструмент, яким чином можна дістати ці гроші і дати можливість Україні вистояти, боротись, жити.
І нагадаю всім, сплачувати заробітні плати, давати пенсії. Ми іноді дивимося на якісь а, нові виклики, а, а, а повинні пам'ятати, що двісті-триста мільярдів, які, ну, які ця війна, ця війна, там майже триста мільярдів, яка, які ця війна просто з'їла. Все це привезено було в Україну. І тому стабільна була, ну, яка вона може бути в час війни, безумовно, з усіма викликами, але була стабільна, стабільна економіка в державі. Всі виплати, всі гарантії були. Це важливі речі. Європа знає, якщо такої стабільності немає, ну як? Що буде всередині держави? Ну, поки що я вважаю, що ми змогли все це забезпечити. Безумовно, зробили це ми в підтримці партнерів. І тепер, що стосується заморожених активів, це найшвидший і найгарантійніший варіант, як забезпечити Україну сто сорок — сто шістдесят мільярдів. І тут потрібне рішення більшості країн Європейського Союзу. Бельгія, ну там сто шістдесят мільярдів. Ну, треба зрозуміти, я впевнений, що сама Бельгія не проти, тому що це питання всіх і відповідальності всіх. Але, безумовно, коли більшість цих грошей, майже всі, в цій країні, безумовно, є якісь питання від цієї країни. Зрозуміло. Вони також думають про які можуть бути виклики. Вони шукають інструмент. <clears throat> Ми надіємося, що всі інструмент цей а, знайдуть. І якщо це не будуть reparation loan, то їм прийдеться знаходити інший інструмент. Це інструмент найкращий. І ми дуже віримо, що рішення буде. І ми дуже хочемо, що після позитивного політичного рішення на минулому засіданні буде позитивне, реальне рішення до кінця цього року. Ми будемо за це боротися.
Вероніка Мелкозьорова, Політіко. Я хотіла спитати щодо Покровську. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви, що нашим вдається переламати там плани росіян, зокрема після спецоперації ГУР, яку ми зливи якої ми бачили, як змінилася спецоперація там обстановку, а також, хто, на вашу думку, має нести відповідальність за те, що, ну, навіть пан Сирський казав, що інколи комунікація з місць не відповідає тому, що насправді на місцях з приводу проривів росіян, про які ми дізнаємося з журналістів. Хто має понести за це відповідальність? І як спецоперація ГУР змінила ситуацію, якщо можна?
Я не знаю про спецоперацію ГУР, якщо чесно. Тобто була висадка. У нас є спецпризначенці, які, яких задіє Генштаб і Збройні сили в будь-якій операції. Безумовно, про це треба багато не говорити. На гурівці.